Фотографічні контакти з потойбічним в Одесі. Один із пляжів місцевих саме у розпал курортного сезону зажив недоброї слави. Родина відпочивальників запевняє, що під час звичайної сонячної приморської фотосесії зафіксували на камеру привидів. Ясна річ, подія викликала чималий резонанс у місті. З авторами паранормальних світлин зустрічався Сергій Осадчук.
Вони чи не щодня розглядають містичне фото, зроблене вночі біля моря. Діти бавились, а мати їх фотографувала.
Ой, ощущение такое какое-то, как будто сзади меня кто-то, не знаю, кто-то сзади меня плывет, какое-то непонятное какое-то существо сзади.
Із цими відчуттями Дмитро вискочив із води. На фотоапараті вирішив подивитися знімки.
Ого, ничего себе. Какая-то женщина и ребенок вот еще.
Все фотографии были сделаны с одного и того же ракурса, то есть ни о каком блике, там, который мог бы, ну, посодействовать для такого фото, не может быть и речи.
Увечері жінка показала містичне фото своїй подрузі, а та відразу згадала трагічну історію, яка сталася з її знайомими.
Этой зимой, когда тут был сильный гололед, мать с ребенком гуляли по пирсу. Ребенок подскользнулся, там девочка 3 годика, и упала в воду. Ну и мама как рефлекс упала следом за ней спасти ребенка. Ну, в считанные секунды все утонули.
На фото душі померлих, каже фахівець із паранормальних явищ.
Души умерших могут быть привязаны к этому месту, к месту своей гибели. И, соответственно, они здесь и появляются, потому что каким-то образом хотят предупредить людей о том, что здесь может произойти примерно такое же нехорошее событие.
Трагедія на цьому місці ледве не сталася і під час зйомок. На пляжі раптом з'явилася швидка.
Забрали мужчину, как бы хватило что-то с сердцем вроде плохо и ноги что-то. Вот после этих фотографий так точно здесь купаться не буду.
А от професійні фотографи скептично ставляться до привидів на фото. Під час обробки світлин можна точно розгледіти, що ж насправді потрапило в об'єктив.
И вот я его, так сказать, как говорится, осветлил. Более всего похоже на то, что вот как раз именно на этом снимке молодой человек ударил то ли двумя ножками, то ли одной ножкой. И в результате поднялся небольшой фонтанчик брызг.
Але попри це, місце, де зробили фотографію з привидами, зажило поганої слави. Цей пляж відпочивальники почали оминати десятою дорогою. Сергій Осадчук, Сергій Галенюк, Одеса, новини 2+2.